Вас запрошують на святкування річниці шлюбу. Все красиво, ресторан, вбрання, квіти. Але є один нюанс: дітей не запрошують. Ви, не бажаючи псувати стосунки, залишаєте свою доньку вдома. Приходите і бачите, що діти потрібних людей там бігають, сміються, їдять торт, а ваша дитина виключена. Спеціально. Мовчки. І це не випадковість, це дзеркало того, як вас сприймають насправді, не як частину родини, а як зручного спонсора без голосу. Це історія не про образу, це історія про пробудження. Бо поки ви терпите, вас використовують. Поки ви мовчите, вами керують. Але настає момент, коли навіть найтерплячіша людина каже «годі». І тоді змінюється все. Стосунки, пріоритети, географія. І так навіть життя. Бо іноді справжнє звільнення починається не зі сварки, а з тиші. Спокійної, рішучої, остаточної. Ви дізнаєтесь, як жінка, яка десятиліттями жила в тіні родинних маніпуляцій, не просто вийшла з цього кола, а змінила правила гри. Вона припинила фінансувати чужу розкіш, перестала виправдовуватись за своє «ні» і, найголовніше, зберегла свою родину, захистивши доньку. Не через агресію, а через чітку межу. Це не помста, це еволюція. І якщо ви хоч раз почували себе зайвими серед своїх, ця історія стане для вас ковтком повітря. Бо правда в тому, що найгучніше «досить» часто вимовляється пошепки, але його наслідки чути на роки вперед. Олена завжди ставила сім'ю на перше місце. Вона приймає запрошення на святкування річниці шлюбу свекрів, яке було лише для дорослих, залишаючи свою п'ятирічну доньку Ізабелу вдома. Олена була з тих жінок, для кого родина – це святе. Її життя було зіткане з турботи, компромісів і безмежної любові. Коли вона отримала запрошення на ювілей подружнього життя свекрів Петра та Людмили, де чітко зазначалося «без дітей», вона мовчки погодилася. Залишити маленьку Ізабелу вдома з нянькою було болісно, але Олена вирішила не сперечатися. Вона була вихована в культурі, де повага до старших – непорушний закон. Та всередині щось тиснуло. Вона відчула, цей компроміс не з любові, а зі страху порушити зручний порядок, збудований нею ж самою. Ізабела, допитлива, життєрадісна дівчинка, дивилася на маму великими очима і питала: «А чому я не можу піти з тобою, мамо?» Відповідь Олени застрягла в горлі, як кістка. Вона тільки пригорнула доньку і прошепотіла: «Там буде нудно, люба». Але кого вона намагалася переконати – доньку чи себе?
Одягнувши вишукану сукню, Олена спробувала посміхатися в дзеркало. Проте її душа не святкувала. Вона йшла не на вечірку, вона йшла на іспит. І ще не знала, що провалить його не вона, а ті, кого вона найбільше поважала. У нашій культурі багато хто вчиться мовчати в ім'я миру. Але це мовчання, наче іржа, зсередини точить самоповагу. Жінка, яка завжди поступається, навчає інших, що її бажання скої другорядні. Та скільки разів можна ковтати образи, прикриваючи їх гаслом, аби не сваритися? Олена зробила це вкотре. І, як багато українських жінок, вона вірила, що терпіння – це чеснота. Але терпіння, яке не має меж, рано чи пізно стикається з моментом прозріння. І той момент вже був близько. Свято проходило в заміському ресторані з живою музикою, закусками та теплими тостами. Олена сіла за стіл, намагаючись сконцентруватися на позитиві. Вона навіть підняла келих за любов і злагоду. Але її серце було не за столом, воно було вдома, з Ізабелою, яка, мабуть, малювала сердечка і чекала маминої казки перед сном. Олена ще не знала, що наступні хвилини перевернуть усе. Те, що вона побачить у залі, розіб'є її віру в справедливість і покаже справжнє обличчя родини. Спершу все здавалося звичайним святом: тости, усмішки, запах смаженого м'яса та гомін голосів. Але щось порушило цей штучний спокій. Коли Олена підійшла до дитячого куточка, скоріше за звичкою, ніж за потребою, вона побачила знайомі обличчя. Маленький Микита та Аліна, діти Патриції, бігали навколо столів із повними щоками іграшок і солодощів. Їхній сміх віддавався болем у серці Олени. А де ж правило лише для дорослих? Майнула думка, мов блискавка. Це вже не було випадковістю. Це було виключення, цілеспрямоване і направлене на її доньку. Внутрішній голос зашепотів. Чому саме Ізабела, чим вона гірша? Олена на мить відчула, як земля пішла з-під ніг. Усе її бажання зберегти повагу, гармонію, бути зручною розсипалося, мов лід під ногами. Вона дивилася, як Патриція з легкістю підливає дітям сік, навіть не помічаючи, що хтось поруч може згорати від болю. І це не був просто біль матері. Це був біль людини, яку принизили. Не словами, не жестами, а байдужістю. А іноді саме байдужість ріже найглибше. Можливо, тобі знайоме це почуття, коли тобі кажуть одне, а іншим дозволяють більше. Це те саме, що працювати на совість, а премію отримує кум. І ти мовчиш. Бо не хочеш скандалу, бо думаєш, може, я перебільшую? Але серце не перебільшує. Воно точно знає, коли його зрадили.
У такі моменти важливо не ховати емоції, а визнати їх, назвати речі своїми іменами. І головне – не знецінювати свій біль лише тому, що комусь зручно, коли ти мовчиш. Олена сіла назад до столу, намагаючись вирівняти дихання. Вона ще трималася їм з вигляду, але всередині вже будувався цілий ураган. Погляди свекра і свекрухи, що нібито випромінювали тепло, більше нагадували димову завісу, за якою ховалися справжні наміри. А те, що станеться далі, змусить Олену остаточно побачити, хто у цій родині живе на її рахунок, але при цьому не вважає її частиною кола довіри. Під час тостів Петро, як завжди, був гучним. Він піднімав келих, сипав цитатами з класиків, говорив про єдність родини, любов, підтримку. Людмила мило всміхалася, наче берегиня всього, що відбувалося. Виглядало це розкішно: скатертини з мереживом, страви на всі смаки, музиканти, усе як у дорогому серіалі. Але Олена, поглянувши навколо, почала рахувати. Замовлення ми, застава за ресторан ми, подарунки, квіти, навіть транспорт для родичів – все ми. Раніше вона не задумувалась про це, але зараз це стало як удар. Їхня щедрість за чужий рахунок, за її рахунок. Це був момент пробудження. Вона згадала, як Петро скаржився на мізерну пенсію, а Людмила – на вартість ліків. Вони приходили на чай, розповідали про складні часи, і вона, як добра невістка, мовчки допомагала. Бо в Україні, особливо в селах та маленьких містах, це вважається обов'язком. Та коли ця допомога перетворюється на обов'язкове джерело для розкоші інших, це вже не благодійність, це використання. А що найгірше, із усмішкою на обличчі та словами «ти ж своя». Можливо, ви теж колись фінансували чужий фасад, платили за те, щоб інші виглядали щасливими. Але щастя, побудоване на комусь іншому, фальшиве. І рано чи пізно ця фальш починає смердіти. Олена це відчула гостро. У її свідомості визрівав план. Вперше за довгий час вона відчула не образу, а рішучість. Із тих, що ламають старі сценарії. Знаєте, як кажуть, коли правда вривається, вдаваність втрачає владу. І ось ця правда почала стукати в її серце дедалі гучніше. Вона ще не знала, що це прозріння буде лише першим кроком у великому очищенні. Але вже зараз, сидячи в залі, де щедрість звучала фальшиво, вона вирішила: буде по-іншому.
Ніхто більше не прикриватиметься її добротою, щоб грати роль благородного патріарха. Їй набридло бути мовчазним гаманцем. І саме з цієї миті почалася трансформація, яка торкнеться кожного в родині. Наступного ранку все було інакше. Олена прокинулася невтомленою, як зазвичай після родинних свят, а з ясністю в голові. Вона приготувала собі каву, подивилася у вікно і зрозуміла – час ставити крапки. Вона відкрила ноутбук, увійшла в банківський кабінет і почала скасовувати автоматичні платежі. Школа для дітей Патриції скасовано, розстрочка на нову побутову техніку для свекрухи скасовано, депозит на відпустку всією родиною також скасовано. Не зі злістю? Ні, а з гідністю. Як жінка, що врешті-решт зрозуміла свою цінність. Коли Марко, її чоловік, спустився на кухню, вона спокійно пояснила йому все. І на диво, він не сперечався. Навпаки, у його погляді була гордість. Бо він, хоч і мовчав довго, теж бачив усе. Просто не вистачало сміливості почати. І ось тепер, коли вона зробила перший крок, він ішов поряд. Вони разом почали складати список витрат, які насправді не мали нічого спільного з допомогою. Це була не підтримка, це було утримання системне, продумане і при цьому ніколи не оцінене по-справжньому. Звісно, дзвінки не забарилися. Першою подзвонила Патриція. «Олено, не розумію, що сталося. Школа на тебе розраховувала». Потім Людмила з тоном ображеної героїні. «Ми ж сім'я, як ти можеш так з нами?» Але тепер Олена не відчувала провини. Вона знала, що любов не вимірюється грошима. І що справжня родина – це не та, що користується твоїм серцем, поки їй зручно, а та, що береже тебе, навіть коли в тебе нічого не просить. Вона навчилася говорити «ні». Не зла, а вільна. Її внутрішній стан змінився. І це відчували всі. Вперше за роки вона поставила межу. І ці межі викликали паніку в тих, хто звик жити за її рахунок. Але ця паніка їхня, не її, бо коли ти починаєш вибудовувати своє життя, замість бути фоном для чужих потреб, ти не руйнуєш родину, ти нарешті її створюєш. Справжню, чесну, без масок. І хоча це тільки початок, Олена вже відчувала, вона стоїть на своєму, впевнено, попереду ще будуть удари. Але тепер вона не була та, що мовчки терпить. Через кілька днів після фінансової зачистки сталося дещо тривожне. Олена отримала сповіщення від банку. Незвичний вхід до особистого кабінету. Спочатку вона подумала, що це Марко, але коли перевірила IP-адресу, зрозуміла. Хтось іззовні намагається потрапити на рахунок. Вона миттєво передзвонила чоловіку.
«Це не я», – відповів він рішуче, і вже за хвилину сидів за комп'ютером, блокуючи всі доступи. Серце Олени билося, як барабан. Вона знала, це не просто злам, це хтось близький, і ця думка була болючіша за сам факт вторгнення. Марко вирішив діяти через банк офіційно. Він зробив запит на джерело входу. Виявилося, що вхід був здійснений з айпада, який колись подарували Петрові, батькові Марка. Так, старенький планшет, яким той користувався для перегляду новин і случайно отриманих паролів. Не випадково, навмисно. І тоді в Марка щось клацнуло. Сумніви зникли. «Тату, це був ти?» – запитав він у телефонній розмові. «Я просто перевіряв, чи все гаразд», – відповів той з удаваною легкістю, але обличчя правди вже не можна було прикрити словами. Олена сиділа поруч і мовчки спостерігала за цією розмовою. Її очі були спокійні, але всередині буря. Бо тепер усе було ясно. Це не просто байдужість до Ізабели, не просто фінансова зручність. Це спроба взяти під контроль їхню сім'ю. Через гроші, через маніпуляції, через турботу, яка насправді була лише прикриттям для впливу. І саме в цю мить вона відчула – настав час не просто припинити допомогу. Настав час розірвати ланцюг залежності повністю, остаточно, з усіма наслідками. Марко, який завжди був стриманим, відчув, що далі так не можна. Це вже не сім'я. Це тінь сім'ї. І він уперше за довгий час сказав уголос те, що вони з Оленою обидва давно відчували. Їм ніколи не було важливо, що з нами. Їм важливо, що ми їм даємо. І хоча ці слова боліли, вони водночас звільняли. Попереду чекав непростий діалог, в якому правда вдарить сильніше, ніж будь-який аргумент. Цей вечір не був запланований як сцена драми, але саме так усе й сталося. Марко, який роками проковтував образи і виправдовував батьківське «вони ж старші, їм видніше», цього разу не стримався. «Ви зрадили мою довіру», – почав він, стоячи посеред вітальні в домі, де ще кілька тижнів тому лунав сміх і дзвін келихів. «Ви виключили Ізабелу з родини, спробували обдурити нас фінансово і при цьому ще вважаєте, що нічого не сталося». Його голос був твердим, рівним, але кожне слово як лезо. Петро почав щось бурмотіти про непорозуміння, але тепер ці слова не мали жодної сили. Олена стояла поруч мовчки, але присутність її була відчутна. Її тиша більше говорила, ніж будь-які крики. Коли Людмила з надривом у голосі спробувала знову переключити увагу на себе та, мовляв, вона завжди намагалася згладити кути, Олена вперше за довгий час не відвела очей.
«Ми з Марком більше не будемо частиною цього», – сказала вона рівно. «Ми не прийдемо на наступні свята, ми не будемо відповідати на маніпуляції. І ми більше не дамо вам можливості втручатися в наше життя». І в цій заяві не було гніву, була ясність, сила, гідність. Це не була сварка, це було звільнення. Бо є момент, коли мовчання вона вже не чеснота, а співучасть. Олена з Марком вирішили більше не мовчати. Вони не вимагали вибачень, не просили змін, бо зрозуміли, що марно чекати змін від тих, хто не бачить проблеми. Вони обрали свободу замість родинних традицій, які лише прикривали залежність, контроль і токсичність. І, можливо, десь глибоко їх ще щось боліло. Але біль – це плата за народження нової версії себе, сміливішої, усвідомленої, незалежної. Коли вони залишили той дім, не було гучних дверей, сліз чи драми. Лише відчуття, як після глибокого видиху. Ніби ти нарешті витягнув із себе чужий сценарій, який тебе душив. Але ця розмова – це лише початок. Бо іноді, коли зникає старе, звільняється простір для чогось нового. І саме ця думка почала зріти у них усе дужче. Дивовижно, як змінюється енергетика дому, коли з нього йде тиск. Уперше за довгий час Олена відчула, що може вільно дихати. Ізабела сміялася в дитячій, малюючи нову казкову країну, а Марко готував каву. Не в телефоні, не в думках, а тут, поруч, присутній. У цьому новому просторі, де не було більше необхідності комусь щось доводити, з'явилося справжнє життя. Я подумав, а що як ми почнемо з чистого аркуша? Промовив Марко, ніби між іншим. Але вона знала, він не жартує, і ця ідея не лякала її, навпаки, надихала. Еміграція у слово, що лунає складно, але коли ти вже відрізав старі прив'язки, воно набуває нового сенсу. Не як втеча, а як обрання. Вони довго мовчки дивились на карту світу, не як туристи, а як творці нового майбутнього. А може, Канада чи Португалія, жартував Марко, але в очах його була серйозність. Вони не хотіли ховатися. Вони хотіли будувати нову реальність, де родина – це любов, не тиск, де допомога – це взаємність, не вимога. І головне, де Ізабела зростатиме з розумінням, що її гідність ніхто не має права знецінювати. Олена відчула, тепер вона може бути справжньою мамою не в режимі виживання, а в режимі творення. Вони з Марком почали складати план. Не на тиждень, на роки вперед. Нове місце, нова школа, нові знайомства. Вони не шукали ідеальну країну, вони шукали простір без тіні минулого. Простір, де жоден дзвінок від родичів не вибиватиме з рівноваги, бо звільнитися фізично – це одне, але звільнитися ментально – це вже вищий рівень.
І тепер вони були готові саме до нього. Ізабела, не підозрюючи про дорослі рішення, принесла їм малюнок. Вона, мама і тато стоять біля літака. «Це ми подорожуємо?» – запитала вона з усмішкою. Олена подивилась на Марка, і обидва зрозуміли. Доля вже шепоче. Потрібно тільки слухати уважно. Бо коли дитина малює майбутнє, іноді це не просто фантазія, це підказка. І на горизонті вже з'являвся день, коли їхнє завтра почне звучати іншою мовою. Коли рішення про переїзд стало остаточним, Олена зробила крок, який мало хто зрозумів би. Вона сіла за стіл, розклала папери, рахунки, банківські перекази і сплатила все: борги Людмили за лікування, залишок оплати за навчання дітей Патриції, навіть кредит за холодильник, який та просила поки що, поки що. Вона не робила цього зі слабкості. Навпаки, з внутрішньої сили. Це був її спосіб завершити історію не через образу, а через усвідомлену повагу до себе. Як фінансова крапка в токсичному романі, де вона більше не буде героїнею, що рятує всіх. Марко спершу здивувався, але потім зрозумів. «Це не для них, правда?» – запитав він. «Зовсім ні», – відповіла Олена. «Це для нас. Бо справжнє закриття не потребує помсти, воно потребує чіткої межі. І ця межа – гідність. Вони не хотіли, щоби ті борги стали новим інструментом тиску або причиною для майбутніх звинувачень. Вони залишали цю главу з ідеальною бухгалтерією: все пораховано, все оплачено, все завершено. Без драм, без боргів, моральних чи матеріальних. Перед від'їздом Олена написала коротке повідомлення в родинний чат. «У неділю о 15:00 ми чекаємо вас на каву. Це буде наша остання зустріч перед переїздом. Без слів про примирення, без надій на сльозливі обійми. Просто можливість подивитись в очі, сказати дякую або прощавай. Кожен як зможе». Вона не чекала, що хтось зміниться. Вона хотіла бути впевненою, що зробила все, що могла, аби завершити цей розділ чисто, з відкритим серцем і без жалю. І хоча в повітрі ще витала напруга, вони з Марком почувалися легкими. Вони готували ту каву не як прийом гостей, а як ритуал завершення. Ізабела малювала листівки з написом «Прощавайте, дякую, до зустрічі». Дитяча щирість додавала ще більшого сенсу цій події. Але ніхто ще не знав, як саме пройде та зустріч, бо в останні моменти завжди проявляється справжнє обличчя людей. Неділя настала як тиха межа між було та буде. Стіл був накритий просто: домашній пиріг, запашна кава, кілька улюблених страв Ізабели.
Олена з Марком не робили пафосу, не шукали емоцій. Це була не прощальна вечірка, а точка. Крапка у стосунках, які роками тримались на мовчазній згоді і неозвучених образах. Петро і Людмила з'явилися мовчки, Патриція з надмірною посмішкою. Всі сиділи ніби на голках, але не тому, що було боляче, просто ніхто не знав, що сказати, коли більше нема масок. Ізабела принесла листівки і простягла кожному. Людмила взяла, не дивлячись. Петро буркнув «дякую», а Патриція, мовби вибравши момент, нахилилась до Олени. «Ну, ви ж не серйозно? Залишати все через це?» Але її голос більше не мав влади. Олена усміхнулась м'яко, але впевнено. «Ми залишаємо не все, а те, що нас більше не підтримує». Це був не камінь у город. Це була правда, висловлена без злості. І саме тому вона вдарила сильніше, ніж будь-який докір, бо більше ніхто не грав ролі. І всі це відчули. Патриція ще намагалася переконувати, згадувала родинні зв'язки, традиції, Ізабела буде сумувати. Але цього разу жодне з цих слів не торкнулось серця Олени, бо воно вже не було відкритим для маніпуляцій, лише для світлого. І Марко теж мовчав, не з покори, як раніше, а з повної впевненості. Їхній шлях далі не передбачає цих облич поруч. Прощання відбулось мовчки, без театру, без сліз, без фальші. І саме так було правильно, бо не всі стосунки мають завершуватись хеппі-ендом. Деякі мов тиша після бурі, чиста, спокійна, остаточна. Коли машина рушила з подвір'я, Ізабела махала у вікно. Не тому, що хтось їй це сказав, а тому, що вона ще вірила в добро щиро. А її батьки, дивлячись на неї, зрозуміли – вони обирають життя. Не втечу, не образу, не війну, а свободу. І хоча дорога попереду ще не була чіткою, вона точно була їхня. А справжній шлях завжди починається з рішучого «досить». І вони вже були на цьому шляху. Новий аеропорт, нові обличчя, інша мова – усе було незвичним, але не лякало. Олена тримала Ізабелу за руку, Марко вів чемодан попереду. Вони не їхали у країну мрій. Вони їхали у країну, де мрії знову мали сенс. Їхній шлях не був втечею, це був рішучий вибір. Вибір вийти з тіні людей, які вимірювали любов зручністю. Вибір на користь тиші замість криків. Вибір, де ні більше не потребує виправдань. Бо коли ви навчилися говорити «ні» іншим, ви нарешті сказали «так» собі. Коли літак здіймався в небо, в очах Олени не було страху, лише світла втома і надія. Вона згадувала усі роки, коли мовчала. Усіх, кому дозволяла переступати її межі з любові. Вона згадувала, як почувалася винною лише за те, що хоче спокою. І зараз, у цю мить, вона відчувала – Ніхто не має права змушувати тебе доводити свою гідність. Жодні свята, жодні родинні обов'язки, жодна подяка за все. Бо любов там – це вибір, не борг. А вибір – це свобода. Марко, дивлячись у вікно, мовчки стискав руку Олени. Він теж навчився. Він зрозумів, що іноді треба втратити батьків, щоб знайти самого себе. Що бути сином не означає жертвувати власною родиною заради чужої гордості. Він більше не почувався зрадником. Він був чоловіком, який обрав захищати своє. І хоч попереду ще багато нового, він знав: тепер вони будуватимуть дім, у якому не буде тиску, контролю і страху. Лише повага, підтримка і тиша, в якій виростає справжнє щастя. Ця історія не просто про еміграцію, це історія про повернення до себе, про сміливість захищати свою сім'ю, навіть якщо це означає відсіяти тих, хто роками видавався рідними. Про свободу вибору, яка починається не з валіз, а з внутрішнього «досить». І якщо зараз ти читаєш це, згадай: справжній спокій ніколи не кричить. Але коли ти його втрачаєш, це як дихання в порожнечі. І саме тому варто захищати його як найбільший скарб. Тепер подивіться на своє життя. Чи немає в ньому свекрух, які постійно щось вимагають, але ніколи не питають, як ви насправді? Чи не підтримуєте ви чужу картинку благополуччя, поки самі виснажуєтесь? А головне, чи не виключають ваших Ізабел з вашого ж власного сценарію щастя? Бо настав час чесно відповісти собі, де закінчуються стосунки і починається самоповага. Ви маєте право ставити межі. Ви маєте право сказати «ні». Без пояснень, без провини, без страху. Ви маєте повне право вибирати спокій замість прив'язаностей, бо той, хто вас цінує, ніколи не поставить вас перед вибором між любов'ю і тишею. І знаєте, що найсильніше? Ви не одні. Сотні, тисячі людей прямо зараз проходять те саме. І ваше «ні» сьогодні може бути їхнім «так» до свободи завтра. А тепер скажіть чесно, у вашому житті є ті, кому вже час сказати «досить»? Поділіться в коментарях, коли ви востаннє поставили себе на перше місце, і що з того вийшло. І не забудьте підписатися на канал і натиснути дзвіночок, бо далі ми будемо ще глибше говорити про силу вибору, ціну мовчання і мистецтво жити з гідністю.